Тема сьогоднішнього уроку – як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів. Клітина є найменшою одиницею будови і функцій організмів. Можливо, вона має дуже просту будову. Виявляється, що ні. Клітини мають надзвичайно складну структуру, і дехто з учених вважає, що навіть комп'ютери будь-якої потужності за складністю не перевершать клітини. Здійснимо невелику екскурсію в клітину, а чому б і ні? Клітини, як і організм, який вони утворюють, живляться, дихають, ростуть і розмножуються. У клітинах є крихітні органи, різні за своїми функціями структури, органели, які забезпечують життя клітини. Органели – це постійні складові клітини, які мають певну будову та виконують різноманітні функції, забезпечуючи життя клітини. Клітина має складну структуру. Якщо її можна порівняти з містом, давайте прогуляємось його вуличками. Щоб потрапити в це загадкове місто, потрібно спочатку пройти через кордон, який буде нагадувати гнучкий міцний паркан, мембрану. Однак потрапити в клітину нелегко, адже мембрана не тільки її оточує, а й захищає від зовнішніх впливів. У ній є ворота з охороною. Це спеціальні молекули білків, які не пропускають у клітину складні і небезпечні речовини та не випускають ті, які потрібні клітині. А клітини рослин, грибів і бактерій над мембраною мають ще й додатковий захист, як мур, клітинну стінку. Нас пропустили, отож рухаємось усередині клітини. Але це нелегко, бо в цьому місті не повітря, а рідка желеподібна суміш речовин, яка має назву цитоплазма. Центр керування клітиною – мерія міста, це ядро. У ньому зібрана вся інформація і записана не на папері чи диску комп'ютера, а в речовині, яку називають ДНК. Рухаючись вуличками, які утворені білковими ниточками і трубочками, бачимо фабрики, які випускають різноманітну продукцію. Місто використовує її, наприклад, для живлення, будівництва, здійснення життєвих процесів. Життя міста забезпечують електростанції, це мітохондрії, які пакують вироблену енергію в своєрідні акумулятори з назвою АТФ. Якби ми потрапили в місто, клітину рослин, то побачили б ще й фабрику хлоропласти з унікальною технологією виробництва вуглеводів. Це процес фотосинтез, в який використовується сонячна енергія, а також велику красиву вакуолю, заповнену клітинним соком, як озеро водою.
Коли б це було місто, клітина бактерій, то ми б здивувались значно меншій кількості будівель, органел. Наприклад, у бактерій немає ядра, але це не означає, що клітина залишилась без інформації ДНК. Ні, вона просто розміщена не в ядрі, а безпосередньо в цитоплазмі. Також у місті клітині бактерій не було б ні мітохондрій, ні хлоропластів. Але процеси, що в ньому відбуваються, не менш складні, хоча перебігають по-іншому. Кожний з міст клітин живе за своїми правилами і захоплює своєю складністю та красою. У ньому немає хаосу, тисячі процесів відбуваються дуже злагоджено і чітко. За різними підрахунками вчених, в організмі людини міститься від 70 до 100 трильйонів клітин, понад 200 різних типів. Вони відрізняються за розмірами, формою, функціями, але спільно працюють, щоб забезпечити життя організму. Якщо клітини одного організму так відрізняються, то ще більше відмінностей є в будові клітин різних організмів. Проте, незважаючи на різноманітність, вони мають і подібні ознаки.